Історія появи цього фільма починалася давно, в той час, коли мій друг залишився без мотоцикла, а він його дуже любить. Я не зміг просто стояти осторонь і вирішив, що треба йому в цьому допомогти. Зібрати необхідні деталі взагалі не було важко. Найважче, мабуть, просто знайти час на подібну роботу. І отримати з подібних речей повністю зібране і готове до експлуатації обладнання. Тому давайте зробимо це разом. Гарно відмивши, відчистивши необхідні для роботи деталі, треба починати їх обробку, так як просто збирати в такому виді, як вони були, то це кощунство. Всі, думаю, добре знають, в якому стані знаходяться оці деталі після розборки неправильними способами. Після проведення необхідного підбору інструменту і закріплення деталі проводимо його відновлення. Можна явно побачити, наскільки велика різниця і нерівномірність перепаду площини. Для того, щоб трошки прискорити собі роботу і не вдаватися до ручної роботи, використовую допоміжний електроінструмент. Обов'язково перед операцією зборки прочистити і в разі необхідності відновити різьби.
Його величність колінвал. Одна із самих важливих деталей в двигуні. На жаль, дуже поганий стан був саме в цьому моторі. Довелося взяти інші вали свої. Зараз розпресуємо. Треба провести дефектовку. Що з ними конкретно? Натяг хороший, вали не розбиралися. Ну, зрозуміло, що підшипники, пальці, все під заміну. Обов'язкова процедура. Треба гарно вимити деталі, бо по-іншому з ними працювати не вийде. І після зборки на якісні запчастини будемо мати отакий от результат. Вали абсолютно в допуску. Буде ходити прекрасно. Це вже провірені шатуни, супер. Наступним завданням буде ремонт маховика невеличкий. Проточую оправку для того, щоб можна було надіти на нього маховик і провести обточування, разом з тим вирівнювання. На жаль, обробка маховика з завода бажає бути кращою. Находжу його посадку плотненько, щоб він став чітко. Ну, видно вам, думаю, що має він певне биття на боки. Ну, зараз ми його будемо усувати. Простий стенд для балансування. З часом маховик зупиняється найважчим місцем донизу під дією сили тяжіння. В тому місці потрібно забрати певний метал. Самий простий спосіб — просто його висверлити.
Ну і остання запчастинка пазла низу мотора. Готова, все вимито, все зібрано, де потрібно доведено до пуття. Поки що це ховаємо і займемося верхом. Циліндр. Абсолютно всі циліндри, які вже були в використанні, вони зазвичай мають погану базу для установки на картер. Для початку обов'язково її поновлюю, бо по-інакшому він буде бовтатись просто на горловині. І після заміру поршнів, виставлення і закріплення циліндра, переходжу до його розточки. Розточка досить такий довгий процес. Ну, ви побачите це все в прискореному варіанті. Але насправді декілька проходів, і циліндр має знову ту ж геометрію, яку він повинен мати. Чіткий перпендикуляр і чітку окружність. Ну і після підгонки основних вузлів переходимо до зборки. Ну а сама основна запорука якісної зборки, звичайно, чиста поверхня, обезжирена, де герметик зможе добре схватитися. Обов'язкова підкладка, так як торець валу впреться в стіл без неї. Після невеличкого підігріву кришки заходять і можна закручувати їх. Ну і для легшої установки сальника на вал, яку я завжди проводжу вже після зборки кришки, треба трошки підігріти кришку, вона розшириться. І після того ніякого забивання, ніякого нічого. Сальник просто ставиться від руки.
Самий такий цікавий і, мабуть, нудний до зборки вузол – це зборка підшипника вторичного вала коробки передач. Як закон, ролики можуть розлетітися, впасти десь під ноги, і ти потім будеш довго-довго їх шукати і згадувати все на світі. Зборка механізму переключення, пружина, обов'язково штопор підпружиняний, який іменно дозволяє переключати передачі. Вилочка полуавтомата напівавтоматичного вижима зчеплення. Ну і підготовлена коробка. Заздалегідь я відрегулював її, підібрав потрібні мені шайби. Власне, встановлення самого маховика. Для зборки використовую лише якісний герметик фірми Renzol, Victor Reinz. Після обезжирювання і наносення цього герметику картера тримають ну прям дуже класно, ніякого підтікання масла, ніякого нічого. Співпадаю проріз на шпонку і на валові і встановлюю штопора картерів. Після затягування болтів і стиснення картера вал повинен обертатися легенько, взагалі без зусилля. Навіть натискаючи отак на шатун, має бути певна інерція. Тоді мотор буде крутитися дуже легко. Зборка заводного механізму. Пружину прокручувати потрібно два рази, бо іначе буде впиратися в корзину зчеплення. На жаль, переривши все своє господарство, я не зумів знайти оцеї хвилеподібної пластинки шайби, яка піджимає зірку, так? І разом тим штопорить колінвал. Тому просто підібрав таку жорстку пружину, обрізав і поставив. Ну, надіюся, з часом вдасться знайти її і доставити.
Не забуваємо про ліву різьбу. І найкращий спосіб відкрутити або закрутити внутрішню корзину — це звичайний диск, до якого приварений лю-, любий металічний предмет. Тримає намертво і не треба давати нагрузку на коробку, штопорячи її через зірку приводну, як зазвичай роблять. Гарно вичищена кришка і обезжирена, сідає без проблем, тільки необхідно легенько вправити сальника, щоб не задерти і щоб з нього не злетіла пружинка. Перед установкою штопорних кілець я завжди відкусую вусика і роблю пропил на поршневі. Це унеможливлює випадання кільця. На жаль, через ситуацію із енергопостачанням зараз неможливо було повністю зняти остаточну зборку, так як вона проводилась без світла і камера цього нормально зафіксувати не може. Такий от моторчик получився в нас. Зараз підкину акумулятор, або я вже встановив на нього систему запалювання. І чисто подивимося, як воно працює. Виставив все як має бути по індикатору. І вам видно, якої величини іскра, прям дуже сильна, пробиває звичайна система на датчику кола і комутаторі. Такий от моторчик получився класний. Зібрали і буде працювати. Наступна серія – установка. Дякую за перегляд.